Є якісь трошки переживання, хочеться показати, що втратили такого футболіста.
Ти ж зараз міг готуватися до прем'єр-ліги з Інгульцем, правильно?
Да.
Але прийшов в Буковину.
Амбіції команди, знайомий тренер, тому стало одним із ключових факторів.
Адаптація як твоя проходить?
Ще топ. Ну, все дуже гарно.
Намагаюся з усіма спілкуватися, звикати до кожного. Колектив мені до вподоби.
Знайомимося з кожним днем все краще з друг другу, притираємося, ж кажу, далі, я думаю, проблем з цим не буде.
Усім привіт! Влоги про життя Буковини повертаються на наш YouTube канал. Ви дивитесь «Буко на зборах». Ми на Закарпатті, і це випуск номер 1. Погнали! Жіночий сезон. Мав би читати футбольний сезон, а не жіночий.
Ні, то так, звичайно.
Ванька, сумував за нашими випусками?
Звичайно.
Але якщо чесно.
Чесно.
Як тобі тут, на Закарпатті?
Та супер.
Прохолодно, да, після цієї спеки?
Воздух, да, супер. Всі умови є. Тренуємося по 2 рази. Поле супер.
На роботу налаштовані?
Так, звичайно.
Сьогодні граємо з Металістом.
Да.
Ти харківський пацан, в принципі, так?
Ну, звісно.
Як тобі зустрітися з харківською командою, з Металістом?
Це що, побачимо, гарна команда. Всі намагаються грати у футбол. У них там пару зборників.
Угу.
Тому будемо намагатися показати свої кращі якості. Та побачимо вже на грі.
З хлопцями-новачками вже встигли познайомитися так поближче?
Да, дуже гарний колектив у нас завжди. Всі гарні хлопці, гарні футболісти. Тому все у нас добре.
Все нормально? Перевірив?
Ти вже можеш показати якісь фінти?
Звісно, буде. Нормально фільм?
Звичайно. Друзі, Ігор солдат, який травмований, може хтось переживає за нього. Вже бачите, з м'ячем працює. Все нормально, скоро буде в строю, так?
Да, скоро.
Коли?
Не знаю, по прогнозам лікарів десь ще днів 10.
По погрозам?
По погрозам, да. <laughs>
<laughs> Скільки?
Неділю, 10 днів. Ще індивідуально буде точно.
Що за травма, розкажи, який її характер?
Надрив ікроножного м'яза. Литкового м'яза, так?
Угу.
Десь тут.
Ну зараз вже нормально, да? Нічого не болить?
Та ні, трошки побалює в різних ситуаціях.
Давай, найшвидшого тобі відновлення.
Дякую.
Сьогодні другий день підготовчого збору в селі Поляна, і одразу після сніданку жовто-чорні вирушили на тренування, а вже ввечері проведуть свій перший контрольний матч на Закарпатті. Готуються до нового сезону Буковина на ось такому стадіончику в селі Поляна. Досить таки непогане поле, є трибуни, в принципі, хороша футбольна інфраструктура для того, щоб готуватися до нового сезону. Друзі, поки наші футболісти тренуються, хочу дуже вас попросити підписатися на YouTube канал Буковини для того, щоб не пропустити найсвіжіші випуски із тренувальних зборів Закарпаття, також огляди матчів, коментарі тренерів та футболістів і ще дуже-дуже багато цікавого. Отож, з вас підписочка, а з нас цікавий футбольний контент. Друзі, цього літа Буковина сильно змінилася. По-перше, команду очолив відомий фахівець Валерій Кривенцов. А по-друге, жовто-чорні підсилилися багатьма досвідченими та перспективними виконавцями. Якщо ви маєте якісь запитання до наших футболістів, залишайте їх просто під цим відео в коментарях, а найцікавіше ми задамо нашим гравцям. Тому пишіть усе, що вас цікавить, і побачите відповіді на свої запитання вже в наступних випусках.
Тренування закінчилося, але ти досі на полі ще. Чому?
Та вирішив трошки погратися з м'ячиком, звикнути до поля. Да і все, нічого такого.
Індивідуально ще працюєш, да?
Буває так, але зараз збори, зараз обмежений в цьому, тому що навантаження непогані такі. Але так, я це полюбляю, мені подобається, намагаюся виходити, допрацювати. Мені з м'ячиком мені подобається дуже працювати.
Сьогодні у тебе день народження. Ми тебе вітаємо.
Дякую, дякую.
Бажаємо тобі успішної кар'єри у Буковині.
Дякую.
Скажи, будь ласка, от часто у тебе, мабуть, припадає день народження якраз на збори, так?
Так, і можу сказати, що саме другий рік у цей день граю з Металістом.
Ще й з Металістом.
Да, так виходить.
Як рік тому зіграв?
Рік тому зіграли 1-1.
Не забив?
Відзначився, так, да, пощастило відзначитися.
Забив гол. Сьогодні будеш старатися забити?
Буду намагатися, звісно, як і в кожній другій грі.
Як тобі у Буковині? Перші враження, ти вже
Супер, супер. Дуже-дуже подобається, дуже, дуже чудове місце. Не знаю чому, але мені прям дуже подобається. От їхали сюди, навіть не хотілося уїжджати.
з Чернівців, да?
Так, дуже-дуже прям сподобалось.
В команді з ким найбільше подружився?
Напевно, з Бодією Бойчуком, тому що ми ще з Чорноморця, але намагаюся з усіма спілкуватися, звикати до кожного.
Угу.
Колектив мені до вподоби, дуже подобається. Так що дякую, що питаєте. Мені приємно. Ось такі мої думки.
Скажи відверто, тренування важкі у Валерія Сергійовича?
Так, непогана інтенсивність. Була бігова робота, дуже-дуже така цікава. Але зараз трохи вже перейшли на поле, більше з м'ячем. Тому цікаво і інтенсивно, скажу так.
Минуло всього декілька годин, і ми вже на стадіоні «Авангарду» у Ужгороді, де відбудеться перший спаринг Буковини із Металістом. Дивись, сьогодні граємо проти твоєї попередньої команди, так? Ще декілька місяців тому бігав за Металіст. Сьогодні за Буковину граєш проти них. Це взагалі має для тебе якесь значення? Цей факт.
Та значення, звичайно, має. Є якісь трошки переживання, хочеться показати, що втратили такого футболіста. <laughs> Ну, звичайно, це все жарти, але все одно, ні, це кожна гра, я рахую. Треба настроїтись, не дивитись на суперника, на чи то колишній мій клуб, чи який не був. Думаю, що нічого такого важкого немає.
Як у Буковині тебе прийняли?
Та слава Богу, все добре. Прийняло дуже добре. В більшості повинно. Добрий день.
О, вже знайомі?
Був знайомий з половини команди, тому адаптація пішла більш добре.
Збори тільки почалися, вже є якась фізична втома, можливо, після перших зборів чи ще немає?
Ні, звичайно, спочатку було важко, після першої біга. Жара ще було дуже, дуже важко було адаптуватися до тої жари. А зараз вже відійшли трошки легше, набагато легше. Зараз рахую, І погода дозволяє, і поле хороше.
Тебе вболівальники Буковини поки не дуже добре знають. Тому топ-3 факта про Андрія Буська. Можливо, якісь твої найкращі якості футбольні.
Характер, працьовитість і мислення.
Ти не граєш сьогодні? Чому?
Маленьке пошкодження.
На тренування?
Так.
Надовго вибув?
Не знаю.
Не знаєш? Розкажи, як ти взагалі? Скучила за тобою там.
Да, звичайно.
Підписники питають, що там Хамелюк, що там Хамелюк, як він?
Да.
Ну, звичайно.
Ну і ми скучили за вболівальниками.
Скучили?
Звичайно.
Збори як тобі?
Та все добре, гарні умови. Гарна погода, не жарко, не холодно. Супер.
Втома вже якась накопичилась, чи ще, в принципі, нормально?
Та воно накопичується, але ти розумієш, що вже близько, все ближче до чемпіонату, тобто навпаки, ну, сили тебе наповнюють.
Що хоч може передати глядачам?
Та не скучайте, скоро побачимось.
Віталій, хто тобі там пише постійно?
Жена.
Людина постійно в телефоні. Дружина?
Да.
Що переживає за тебе?
Да.
Чи поїв, чи поспав, да? <laughs> Як годують? Як взагалі у Буковині?
Та все добре.
Якщо порівняти з усіма клубами, де ти був, то що скажеш?
Та все добре, привикаю так до міста, до хлопців в команді.
Дивись, таке питання у мене до тебе. Ти ж зараз міг готуватися до прем'єр-ліги з Інгульцем, правильно?
Да.
Але перейшов у Буковину. Який ключовий аргумент, чому ти вибрав чернівецьку команду?
Та амбіції команди, знайомий тренер, тому стало одним із ключових факторів.
Як це було? Це Валерій Сергійович тобі подзвонив, Віталік, давай в Чернівці. Чи як це було?
Ну, спочатку агент позвонив, ми з ним говорили, а потім Валерій Сергійович набрав, і ми з ним все обговорили, і я, звісно, погодився.
Одразу?
Ну да.
Взагалі не брав час на роздуми?
Ну, коли з ним вже поговорив, то ні. Коли вже знав, що він буде тренером, тоді да, дав згоду.
Ну, попередній сезон у тебе був дуже потужний. На позиції опорника ти ж граєш, але там купу голів забив, якщо я не помиляюсь.
Да. Да, забивав там голи 10.
Скільки забив за сезон? 10?
Да.
Як?
Та ну, забивав то з пенальті, то так получалось. З гри деякі голи.
Ти в Інгульці грав під керівництвом Владислава Лупашка. Він за Буковину колись також досить на пристойному рівні грав. Що це за тренер? Говорять, що дуже перспективний, дуже такий інноваційний.
Ну да, молодий, амбітний тренер, у них хороший тренерський склад, всі як підібрані один до одного. Я думаю, у нього також велике майбутнє. Ну, було б приємно грати теж під його керівництвом, тому що він ставив хороший добротний футбол, а не, як говориться, бій біжи. Тому я надіюсь, що у них також все буде добре.
Які перед собою ставиш цілі саме в Буковині на ось найближчий сезон?
Та ну, як думаю, головне завдання всі знають таке в команди. Мені хочеться, ну, допомагати команді в кожній грі, а там далі буде видно.
Як людина, яка в попередньому сезоні стала чемпіоном першої ліги, скажи, що потрібно для того, щоб досягнути цієї мети? От який секрет?
Та ну, кожний день максимальна віддача на тренуваннях, добре готуватись до ігор і вже на іграх максимально викладатись, грати тільки на перемогу. Ну, і якщо думаю, якщо не буде повної самовіддачі на тренуваннях, то цього нічого не буде.
Що ж, після першого тайму нулі видно, що команди не хочуть поступатися одна одній, не хочуть програвати в боротьбу. Багато фолів, багато таких моментів спірних. І зараз, я думаю, на другий тайм вийде зовсім інший склад у Буковини. Побачимо, як він себе проявить.
Сзади, Саня! Сзади, Саня! Выше!
Поки в грі невеличка пауза, йдемо поспілкуємося з футболістами нашими, які грали в першому таймі. Що вони скажуть про свою гру. Хлопці, як перший тайм? Як пограли?
Ну, важка гра.
Важка?
Цікаво.
Ти повторюєш просто.
Да.
Ну, круто.
Сильний пресинг від команди суперника. І ми багато, багато втрачали м'яч в таких ситуаціях, в яких не можна втрачати м'яч.
Не очікували, що буде такий пресинг?
Ні, очікували просто, ну, бувають такі ігри. Такі ігри, вони теж потрібні.
Чому обмаль моментів біля воріт суперника?
Ну, я ж кажу, що багато втрачали м'яч і якось, ну, були такі моменти, що не справились. Треба, коли першою передачу не йти свого, ми першу передачу віддавали супернику, і він починав знову атаку.
А як ігрова взаємодія вже на полі?
Ні, ну вже є взаємодія, але багато ще треба працювати. Ще, ну, треба, щоб до автоматизму довести, треба ще працювати.
Це вже 2024 рік вийшов на.
Юр, скажи, які основні вимоги Валерія Сергійовича?
Вони вже 4 защитника грають.
Що він вас просить?
Думати, дуже, дуже, завжди думати. Думай, думай, думай і все. І все буде добре.
Адаптація як твоя проходить?
Ще топ. Ну, все дуже гарно. Зустрів.
Завдяки чому?
Не знаю, може.
Який пацани.
Ну, завдяки хлопцям, але може я такий просто, що мені якось.
Ні, то согласен, Юра такий, да.
Що мені якось легше, да.
Йому легше.
Мене зустріли нормально, і я не відчував взагалі якоїсь там напруги. Раніше, коли був молодший, важко було кудись приїжджати.
А кого знав раніше з тих, хто в Буковині? Ну, крім Гірного, з яким ти грав.
Треба думати. Кого.
<laughs> Іноді. Повертаємося до вимог.
Головного тренера.
Шинкаренка знав трошки. Кого ще я тут знав? Ну, типа, більше як, заочно, типа, знав багато людей, бо є спільні знайомі, типа, і я про них знав більш-менш добре. І коли прийшов, то мені таке відчуття було, що я вже їх знав.
Ви бачили, перед грою так пообнімався з усіма з металіста. А на полі було оце, знаєш, дружба ця помітна.
Ні, на полі дружби, звичайно, нема. Все забуваються всі дружби, всі обійми. Звичайно, гра була хорошою, було багато боротьби, так як очікувалося. Але за полем ми всі друзі, тому я рахую, що нічого такого немає.
По ножкам зарядив комусь хоч раз?
Та є тут братик один. Получив пару разів. І все знаю, про кого я.
<laughs> І ми вже знаємо. Відпрацювали хлопці?
Так.
Живі?
Да.
Друзі, по-справжньому перший небезпечний момент біля воріт металіста. Бодня пробивав, але голкіпер врятував. Ну що ж, друзі, перший матч Буковини на закарпатському зборі завершено. 0 голів, мало моментів і багато інформації для роздумів та аналізу для тренерського штабу. Макс, що скажеш про перший контрольний матч Буковини на закарпатському зборі?
Та тяжка гра, видно, що Металіст непогана команда, дуже хороша молодіж. Ми питались зіграти свій футбол, десь якісь моменти получались, десь не получалося. Ну нічого, це перший спаринг. Далі ще дуже багато ігор, і думаю, ми покажемо свій футбол.
Як оціниш конкретно свої дії? Ти зіграв у перший тайм, так?
Та я думаю, це більше не до мене, це до тренера вже такі питання. Так, знаєте, для захисника, якщо зіграли на ноль, то вже, ну, це плюс іде.
Як взаємодія з новачками? І вже краще?
Та, звичайно, краще, знайомимося з кожним днем все краще з друг другу, притираємося, ж кажу, далі, я думаю, проблем з цим не буде.
Друзі, ось таким був перший випуск рубрики «Буко на зборах». Нагадаю, щоб ви підписувались на наш канал, ставите лайки, якщо вам сподобалось це відео, та обов'язково пишіть у коментарях запитання до футболістів Буковини, а ми їх поставимо у наступних випусках. І обов'язково вказуйте прізвище футболіста, якому ви адресуєте своє запитання. Всім па-па!